Тим часом прикордонники Львівського прикордонного загону попереджають водіїв про накопичення транспортних засобів у деяких пунктах перетину українсько-польського кордону, а саме у Шегинях, Рава-Руській, а також Краковці. Натомість, кажуть, та ж Смільниця, Грушів, Угринів і Нижанковичі фактично порожні, тому закликають обирати той маршрут, який є менш завантаженим. Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону, із нами на зв'язку. З ним актуальну інформацію, власне, і обговоримо. Пане Владиславе, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося б довідатись від вас, власне, актуальну ситуацію. Скільки автомобілів у тих же ж Краковці, Рава-Руській і Шегинях, які найбільше завантажені, зараз стоять на черзі у виїзді за кордон?
Власне, наразі ми спостерігаємо пожвавлення руху щодо автотранспорту осіб на українсько-польській ділянці українського кордону. Черги не є критичними. Ми здійснюємо всіх заходів щодо своєчасного здійснення пропуску через державний кордон осіб транспортних засобів. Так, є суттєве збільшення осіб, які слідують на виїзд з території країни, що пов'язано з новорічними святами.
Угу.
Та напередодні вихідних днів громадяни України здійснюють виїзд з метою відпочинку, закупівлі та повертаються після різдвяно-новорічних свят до країн Європейського Союзу. Наразі ми спостерігаємо пожвавлення руху в пунктах пропуска Краківець, Шегині, Рава-Руська. Менший транспортний потік наразі є Смільниця, Ніженковичі, Угринів та пункт пропуска Грушів.
Угу. Пане Владиславе, власне, про свята ви згадали. Я собі згадала також наш сюжет у новинах в програмі «Очі» про величезні черги на кордоні, бо справді люди їхали до родичів, знайомих, близьких в інші країни Європейського Союзу. 6 січня у Польщі найближчій, де у нас теж логічно є багато знайомих, родичів і близьких, святкують свято, яке називається Трьох королів, і це офіційний державний вихідний. Можемо спрогнозувати, що також буде пожвавлення от на ці вихідні, особливо субота, неділя, ну і ще, очевидно, понеділок. Правильно ми розуміємо?
Так, власне, ми вже заздалегідь готуємося до вихідних днів, так як на цей період найбільше припадає пасажиротранспортний потік, проте він не буде критичним. І для того, щоб особи, які прямують через державний кордон, завчасно, комфортно перетинали державний кордон, ми рекомендуємо завчасно ознайомлюватися з актуальною інформацією на інформаційних ресурсах Facebook, сторінка Західного регіонального управління, 7-го прикордонно-карпатського загону щодо неактуальності черг. Ми наразі вже посилили склад зміни прикордонних нарядів збільшеною кількістю прикордонників, які будуть здійснювати заходи прикордонного контролю. Тому сподіваємося, що спільними зусиллями відчутний затор на державному кордоні ніхто не відчує.
А щодо рейсових автобусів, там була ситуація на різдвяні, передріздвяні періоди свята просто катастрофічна. Люди по 15-18 годин стояли у чергах на те, щоб перетнути кордон. Яка ситуація зараз?
Всі рейсові автобуси слідують через державний кордон за реєстрацією в системі електронної черги. Коли автобус зареєструється на певний період часу, тоді він і прибуває в пункт пропуску. Це не жива черга, це виключно електронна черга по електронній системі.
Угу. Зараз ви спостерігаєте, ситуація не є критичною, люди по 15-18 годин стояти не будуть.
Ні, наразі такого немає. І з нашого боку ми здійснили всіх заходів, розуміючи, що тривалий час очікування, можливий виникший час очікування має бути локалізований своєчасними професійними діями з боку прикордонної служби.
Ну і на завершення ми почали із вами розмову з того, що Шегині, Рава-Руська і Краковець завантажені, а інші Грушів, Смільниця, Нижанковичі, даруйте, останній Угринів, є фактично порожніми. Чому, на вашу думку, водії постійно обирають оці вже традиційні пункти пропуску? Це через те, що традиція така і більш звикло, чи ще й накладається те, що там інфраструктура, перепрошую, більш розвинена?
В першочергово це інфраструктура. По-друге, це пункти пропуска, які були розбудовані вже як тривалий час. Інші пункти пропуска, які були відкриті та збудовані на українсько-польській кордоні, відкриті відносно нещодавно, тому вони менш користуються популярністю серед осіб. Проте, виключно перше питання – це інфраструктура.
Угу. Ну, Нижанковичі, до слова кажучи, лише 21 грудня для автомобілів запрацювали, тому водії лише звикають до цього пункту пропуску. А щодо розбудови інфраструктури, то така невелика підказка для тих структур і органів, які займаються розбудовою інфраструктури. Що швидше її розбудують, то швидше водії поїдуть і на інші пункти перетину українсько-польського кордону. Дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися, актуальну інформацію розповісти. Владислав Пясецький, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону, обговорювали актуальну ситуацію на українсько-польському кордоні, бо є накопичення деяких транспортних засобів на кількох пунктах перетину. Далі будемо говорити про накопичення клопотів для нотаріусів і громадян у зв'язку із хакерською атакою росіян на державні реєстри. Дочекайтеся.